Доброго дня усім! тридцяте червня, останній день, понеділок. Кажуть, понеділок не можна нічого починати нового. Ну, якщо казати про е, рослинки, якісь квітки, то я не скажу, <laughs> що я ось цим починаю. От. Починали ми ще в минулому році, сказати вам по правді, е, коли були куплені ось така трубочка пластмасова, і було переглянуто відео про те, як зробити такий невеличкий міні-парничок, от, ну, щоб створити парниковий ефект на вкорінення. Мені настільки то сподобалося, що я відразу вирішила, що е, я собі такий зроблю. І мала робити минулого року. Ой, як вітряно у нас. Минулого року руки не дійшли його зробити, трубки взяли, клейонку взяли, парничок не зробила. Цьогоріч, коли вже заходилася його робити, виявляється, тої клейонки, що брали, немає, знайшла ось таку. Ту використали десь на вікна, щось там забивали, я вже навіть не пам'ятаю, що це в мене Юра каже, а чим ми робили, що не помниш, хіба не тою? Ага, тою. Значить, це зовсім інша, там вона є трішки десь е, дві дирочки на ній буду, буду заробляти, але то не суть. Е, суть в тому, що е, таки зробила. Трішки вглибилася. Ну, як зробила? Ще Юру тут припахала. От, трішки вглибилася в землю, е, насипала такої землі, е, е, квітуча родина, субстрат такий. От, е, Юра поставив мені ось ці дужки на желізні штирі, забивав, от, е, загнув їх, поставив, і ще зверху з'єднав ось так вздовж, щоб не, ну, щоб, каже, ось так вони не ходили. От. Я вже з тієї сторони заклала клейонку, клейонки вистачає, от, гарно заходить, лягла, все. І вже підготувала те, що я буду тут е, намагатися навкорінювати. Ну і знову ж таки мені е, кілька відео переглядала, дали мені е, ідеї того, що ще можна вкоренити. В мене, ну, першочергове бажання було навкорінювати, як зазвичай, самшиту, <laughs> тому що я його хочу навкорінювати, а він в мене не виходить вкорінитися вже, як я його не пробувала, вирішила, буду пробувати так.
От. Але ще до самшиту. Тут в мене буде троянда моя плетуча. Тут у мене гортензія, тому що дивилася відео, правда, у відео в стаканчики, ось гортензія, зелені такі пагони, і у відео розповідали, що краще використовувати маточний кущ із горщика, і потрібно було вкорінювати це раніше. Ну, оскільки у мене в горщику немає ніякого куща гортензії, він у садку, от я назрізала звідти. Далі тут у мене буде клематис. Клематис подивилася теж у відео, що він, е, можна його пробувати вкорінити, і гарно виходить підпарниковий ефект. Тут у мене буде вейгела і тут ще буде бузок. Оце е, таке, що іще, якщо, ну, якщо місце буде, то я ще піду наріжу гліцинії, додам. Бузок я бачила теж, е, як розповідали, що можна вкорінювати якраз ось такої пори, починаючи після того, як він переквітував. От. Ну і так само клематіс, що стосується вейгели, то вейгела це е, знову ж таки YouTube, знову ж таки там е, дізналася, що її ось після того, як відбулося це перше цвітіння, дехто чекає другого цвітіння, дехто після першого цвітіння, її потрібно е, обрізати трішки пагони на третину. От. І так я зробила, і ось це, звичайно, те, що обрізала, те буду використовувати як матеріал на вкорінення. Ну, одним словом, так, я приступаю, як то кажеться, з Богом. Буду надіятися, що <laughs> нарешті в мене щось вийде, особливо, особливо, що стосується самшиту, тому що, ну, це вже, напевно, що четвертий <laughs> рік, як я з ним длубаюся, і в мене ніяк не виходить його навкорінювати. Ну, нічого. Саме головне не здаватися і не зупинятися. Рано чи пізно ми до якогось цього методу, способу дійдемо. Ну от, слухайте, виглядає це дуже-дуже доволі красиво, я вам хочу сказати. І ще одне. Прямо плани в мене змінилися на ходу. Мала, е, якщо місце лишиться, додати гліцинію, але експериментувати, значить експериментувати. Побігла на город, трав'янистого гібіскуса наломала. Він в мене цьогоріч е, кущиться, кожен кущик гарно розкущився. Є по, по п'ять, по шість гілочок от з кожного. І я по, по самій меншій повідламувала і теж понарізала. Ну, ну, а раптом. <laughs> Одним словом, не знаю. Значить, тепер що?
Накриваю. Накриваю і буду зараз дивитися, як воно що вийде. Ну, нібито як то все.
Віктор,
Що?
непоправима втрата.
Яка?
Ти тішно знімала шуляха.
Ти що?
Отдав Богу душу.
Як?
Отак ми сиділи, дивимося, він брик голову на бік і все. Сам зламав собі шию, мабуть. Але я ж води йому поставив. Він не хотів, я таку легенько його, він губки змочив і здох.
Домучили пташку. Диви, що скажеш?
Землею треба прикинути.
Ще треба прикидати землею?
Ну тут воздух, але воно запливе ось до того таку. Його бач.
Ні, то він не проходить там.
Ну дивись, все. Це вдвоє склало?
Це про... Ні. Вона вдвоє не цього не натягнулася б.
Ну то все, бачиш.
Дякую тобі.
Є, зробив, бач, за два роки я якось зробив.
<laughs>
То ти не могла я сама зробити.
Краще пізно, ніж ніколи. Ну як, я могла, але я ж хотіла, щоб ти мені поміг.
А не зробила б ти. Бачиш, я трубки порізав, воно як положено.
Отак, каже, як положено. Ну, одним словом, чи вийшло, чи не вийшло, це потрібно буде вийти трохи пізніше побачити. Якщо є цей ефект, то вона повинна бути у росі зсередини.
Це два метри вона довжиною, да?
Не знаю. Ну, одним словом, що вам хочу сказати? Якщо в мене щось получиться, то я вам цим похвалюся. Якщо нічого не получиться, то забудемо, що я цей парничок робила. <laughs> Але надіюся, що все буде добре, все гарного дня.